Як зерно може вбити? На перший погляд, зерно – це всього лише сукупність твердих частинок. Однак варто зібрати тисячі тонн в силос, і звичайна агрокультура перетворюється на смертельну пастку. Сипучі матеріали, такі як зерно, часто порівнюють з сухою водою, бо вони мають властивості, схожі на рідину, і якщо людина потрапляє в силос, заповнений зерном, її затягує в зернову масу. Справа в тому, що людина не має площі опори, щоб стояти на зерні. Нога вминає верхній шар, зсув поширюється глибше і тіло опиняється в зерновій масі. Далі в гру вступають тертя і тиск. Зерно притискає з боків, не даючи розвести руками або розширити грудну клітку для вдиху. На відміну від справжньої води, плавучості там майже немає. Між зернинами є повітря, але воно не тримає тіло. Будь-який рух лише опускає людину глибше. За 5 секунд людина занурюється в зерно до колін. Тертя між зернівками та тілом створює величезний опір, і щоб витягнути потерпілого із занурення до пояса, потрібно докласти зусилля, що може сягати 200-300 кг. Вибратися самостійно неможливо. Тиск однієї тонни зерна на квадратний метр може призвести до стискання тулуба, ускладнення дихання, а потім і до асфіксії. Єдиний спосіб врятувати людину – це професійна допомога. Рятувальники використовують спеціальні щити, які обмежують рух зерна навколо людини. Ось така темна сторона зерна.